Привіт, діти! Мене звати Марічка, і сьогодні я хочу пограти з вами у дуже цікаву гру. А про що вона? Дізнаєтесь, коли послухаєте віршик. Слухайте уважно. Літня спека, грози, грім. Літо, ти прекрасно всім. Скільки в тебе є скарбів, в лісі ягід та грибів, у садках смачна малина, агрус, яблука, ожина, фрукти й зелень соковита – це смачні дарунки літа. Ген тече срібляста річка, ой, і тепла ж в ній водичка. Можна влітку засмагати, можна плавати й пірнати. Про що був цей вірш? Так, він був про літо, правильно. Тож пропоную вам пограти у гру, яка називається «Яке літо?». Дивіться уважно на картинки та відповідайте «Яке літо?». Будьте уважними, починаємо. Подивіться на картинки та скажіть, яке літо? Сонячне, правильно. Подивіться та скажіть, яке літо? Веселе, молодці. Подивіться на картинки та скажіть, яке літо? Чарівне, правильно. Подивіться та скажіть, яке літо? Квітуче, правильно. Подивіться та скажіть, яке літо? Спекотне, правильно. Подивіться на картинки та скажіть, яке літо? Ароматне, молодці. Подивіться на картинки та скажіть, яке літо? Вітряне, правильно. Подивіться та скажіть, яке літо? Засушливе, молодці. Подивіться та скажіть, яке літо? Різнобарвне, правильно. Подивіться на картинки та скажіть, яке літо?
Дощове, молодці. Подивіться на картинки та скажіть, яке літо? Ягідне, правильно. Подивіться та скажіть, яке літо? Безхмарне, молодці. Подивіться на картинки та скажіть, яке літо? Казкове, молодці. Подивіться на картинки та скажіть, яке літо? Запасливе, молодці, правильно. Ось ми з вами і пограли у гру, і дізналися, що літо – це дивовижна пора року. Ви гарно грали, мені дуже сподобалося, але мені вже час, тож до зустрічі!